У господарстві товариства «Житлокомцентр» чотириста три будинки у Жовтневому районі. Щоб підтримувати їх у технічно справному стані та підготувати до осінньо-зимового сезону, управитель запланував ремонт покрівлі на ста будинках загальною площею п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Нині відремонтовано понад сімнадцять тисяч на сімдесяти трьох будинках.
На сьогоднішній час, от, на перше вересня, наше підприємство виконує ремонт покрівлі вже по зверненням громадян, е, які надійшли в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто практично усі звернення громадян за дві тисячі тринадцятий рік виконані у повному обсязі. Хотілося б звернутися до мешканців нашого району, що з метою подальшого виконання ремонту покрівель, е, прохання погасити існуючу заборгованість і своєчасно сплачувати послуги, які надає наше підприємство мешканцям.
Запланований ремонт покрівель житлового фонду у Саксаганському районі комунальне підприємство ЖЕО тридцять п'ять також виконує з дотриманням термінів. Допоки погода сприятиме, ремонт дахів тут не припинятимуть, адже окрім планових робіт завжди знайдуться ще й аварійні.
Мягкой кровли с начала года э, у нас уже за подготовительный период к зиме выполнено э, двадцать шесть тысяч квадратных метров. Это где-то порядка ста домов. На сегодняшний день, вот сейчас у нас э, адрес Мелешкина сорок два, здесь за кошти мешканців мы э, выполняем ремонтные работы, ну, где-то порядка ста семидесяти квадратов э, ремонта кровли.
На балансі комунального підприємства ЖЕО номер вісім п'ятсот дванадцять будинків та прибудинкових територій Дзержинського району, які повністю підготовлені до осінньо-зимового періоду та чекають на початок опалювального сезону. Принаймні в цьому нас запевнило керівництво підприємства. Перелічений фронт робіт дуже вагомий. Це ремонт та ревізія внутрішньобудинкових систем централізованого опалення, заміна різних систем трубопроводів, ремонт під'їздів і дверей, горищ та ще багато чого. Сьогодні ж черга дійшла й до будинку номер тридцять два по вулиці Революційній.
Нормативный тариф, э, утвержденный по данному дому, составляет три гривны восемь копеек с к- э, с одного квадратного метра общей площади. Значит, приблизительная сумма планируемых затрат по дому составляет тринадцать с половиной тысяч гривен. Вот на эти деньги мы э, убираем придомовую территорию, убираем подвалы, готовим дом к зиме, оплачиваем за электроэнергию мест общего пользования и плюс еще выполняем работы по текущему ремонту. Сумма годовая, которую мы можем запланировать текущего ремонта, составляет где-то пятьдесят пять тысяч гривен. На эти деньги уже в этом году выполнено э, м, почти сто квадратных метров кровли из необходимого объема работ, выполнен ремонт подъезда номер четыре, дом пол- полностью подготовлен э, к работе в зимний период, э, то есть вся система центрального отопления, отревизированы все запорная арматура. И плюс еще выполнены такие мелкие работы, как остекление мест общего пользования, это лестничные клетки, ремонт входных дверей.
Ми переконались, що співробітники трьох підприємств, які надають послуги з утримання житлового фонду, попрацювали сьогодні на совість. Та головне випробування на якість і вологостійкість відремонтованих дахів вже не за горами.